Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог, це скоро відкриється. Думайте тільки про себе. Феєчка Світлана купила амулет на триста шістдесят п'ять днів. І що ви думаєте? Пішла на семінар і виграла перший раз в житті дві тисячі гривень. Крім семінарів, вона більше нічого ніколи не вигравала. Тож, Ханночка крута. І так, двійка чаш. Ой, як цікаво, скоро відкриється те, що до вас прийде взаємне кохання. Ви кохаєте його, він кохає вас. Але це двійка, зразу попереджаю, ви ж знаєте, вас багато, і я хочу, щоб кожна з вас відповідала за своє життя. Це тільки двійка, чи це не десятка, тобто почуття є, і що ще відкриється? Причому це відкриється дуже скоро, очікуйте, вас це торкнеться вашої красивої голівки. Це буде дуже скоро, або через вісім днів, або через вісім годин, або двадцять восьмого числа, або восьмого, або вісімнадцятого, або у когось через вісім хвилин. Добирайтесь в мою групу Telegram, там крутий контент. Так, і причому карти кажуть, ви дуже довгий час, мої сонечки, чекали, коли ж це таки відбудеться в вашому житті. Так, ви тут навіть переживали це, могли погано спати ночами, вас одолівали страхи, що це вже ніколи не станеться, що це вже з кимось, але не з вами. Так, ну тому що було в вашому житті обман, було розочарування, була хитрість, було все те, що краще обійти і оминути. Так, і тому ви зараз вже королева мечів, як говорить ця жінка, яка раніше була королевою чаш. Ви зараз вже не думаєте серцем, ви зараз рішення приймаєте головою. І це дуже класно. Королева мечів, вона вміє кохати, але вона дивиться, чи вартий цей об'єкт кохання. Була у вашому житті башня, щось якось рухнуло в одну мить, причому так, як ви королева мечів і тут башня, це могли зробити ви, цю башню, неочікувано для себе і для нього. Але вас багато, тому могло бути таке, що і чоловік також це зробив. Так, і зараз нема проявлень між вами взагалі. І аркан суд, тобто це доленосна подія, так повинно було бути. Йде переоцінка всього того, що було в вашому житті. Ви будете королевою жезлів, жінка.